Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент, і сьогодні в нас на огляді сікатор акумуляторний від компанії Worcraft артикул C S C S двадцять LiB. Постачається в ось такій ось картонній упаковці з ручкою для переноски. Комплект подставки у нас. Інструкція та гарантійний талон. Самий інструмент. Також тут у нас є баночка з мастилом, камінь для заточування ножа, шестигранний ключ два і п'ять і шестигранний ключ на п'ять. Ну і ще гайковий ключ. Більше у нас в комплектації нічого немає. Цей девайс входить в серію інструмента One for All, тобто акумулятор і зарядний пристрій в комплект не входить. Це створено для того, щоб ви могли обрати оптимальну ємність для вас, це або два, або чотири ампер години, акумулятор на двадцять вольт. Цими акумуляторами живиться інструмент, починаючи від пістолетів для герметику, закінчуючи торцовочними пилами. І це досить зручно, щоб можна було придбати багато інструменту і не путатись в акумуляторах, не путатись в зарядних пристроях. Мотор використовується тут безщітковий, асинхронний, це підвищує його ка ка де, підвищує його мотогодини, так скажемо, ну і збільшує потужність на однакових типах акумулятора. Ножі тут виготовлені з інструментальної сталі і заточені під таким типу дуже класним кутом, що підвищує здатність різу цього девайсу. Максимальний різ в твердих породах деревини це двадцять п'ять міліметрів, в середніх і м'яких це тридцять міліметрів. Корпус виготовлений з А Б С пластику, має прогумовані вставки на корпусі і в цілому викликає довіру. Досить якісно зібраний, немає ніяких ні щілин, ні люфтів, все якісно, гарно і виглядає на свої гроші. Давайте підключимо акумулятор. Акумулятор у нас ось такий. Його можна заряджати через блок живлення з таким ось, з таким ось конектором. Також його можна заряджати зарядними пристроями типу слайдер, які можна придбати на один або на два акумулятора. На корпусі є індикатори заряду. Ось так вони виглядають. На кнопочку натискаємо і тут чотири лампочки таких ось. Підключимо наш девайс до акумулятора. Для того, щоб його включити, потрібно натиснути на кнопочку ось цю ось червону. І тут ще є зелений індикатор, який показує, що він включився. І, здається, ось такий ось звук пищання. Після того, як ми включили на кнопочку і нажимаємо на спуск, так скажемо, у нас лезо не відкривається. Для того, щоб воно відкрилось, нам потрібно клацнути два рази. Та що ж це таке? Бляха. О!
І тепер тут ще є два режими. А і Б, так написано в інструкції, для твердих і для середніх порід дерев. Зараз у нас включений режим Б, тобто для середніх порід. Щоб перемкнути його на е, тверді породи, нам потрібно зажати, почекати сигналу і відпустити. І ось ми бачимо, що проміж, проміжок між лезами став трошки менший. І щоб перемкнути назад, потрібно затиснути і почекати два сигнали. І ось тепер вони в нас стали більшими. Для того, щоб повністю закрити лезо, нам потрібно затиснути і почекати ще два звукових сигнали, після чого вони в нас закриваються і тепер ними можна безпечно користуватися. І щоб розблокувати, два кліка і все в нас працює. Також тут є функція Standby, яка робить так, щоб клавіша пуску деактивувалась, якщо інструмент стоїть пару хвилин без роботи. Також, якщо інструмент стоїть більше десяти хвилин без роботи, він повністю вимикає живлення для того, щоб зберігати заряд акумулятора. Так, давайте зважимо інструмент, як заявляє виробник, він важить дев'ятсот грам без акумулятора. Без акумулятора він у нас важить дев'ятсот сорок п'ять грам, а з акумулятором на дві ампер-години він буде в нас важити тисячу триста п'ятдесят грамів, що в принципі не дуже то й багато. Перейдемо до тестів. Е, в нас заряджено всі чотири лампочки показую. Почнемо з ясеня. Так, в діаметрі у нас воно має півтора сантиметра, п'ятнадцять міліметрів. Спочатку потрібно включити його, розблокувати. О, все. Тепер поїхали. І воно тут утовщається потрошку. Як бачимо, з свіжим досить ясенем нема ніякої проблеми. Це в нас теж ясень. Товщина в нас два і п'ять десь приблизно. І бачимо, що перекусує він їх дуже-дуже легенько. Спробуємо щось погрубше. Оце у нас має три вже. Тобто максимальний діаметр різу. І з цим теж ніяких питань. А далі будемо трошки ізвращатись. Почнемо з ось такої, це, напевно, сосна. Ні, не сосна, щось інше. Воно в нас має два на півтора, трошки більше. Ой, два на, на пів.
І тут теж ніяких проблем. Це в нас має півтора на півтора. Це в нас, це в нас вже сосна. От наші лобзики, як є така штука, да? Угу. Це в нас добре. Тепер спробуємо ось такий ось брусочок. Він має сантиметр в товщині. І з цим теж ніяких проблем. А тепер от спробуємо ось таку дубову, ой, дубову, соснову досочку. Вона у нас має два сантиметри в товщині. О, її вже. А якщо тако краєшком? О. Ну, потихеньку, якщо то можна перекусити. Ого. Коротше, з цим ніяких питань не з'являється. Ріжуть вони досить-досить класно. Так, і тепер ми взагалі підемо, так скажемо, в ізвращенство. І в нас є ось така ось П В Х труба, двоєчка зі стінкою у п'ять, десь чотири міліметри. Єсть. І попробуємо. Та ти що? На що ті ножниці для труб, як це є ця штучка? І спробуємо ще покрупнішу альтер-, а, артилерію. Це у нас має два і п'ять зі стінкою п'ять міліметрів. Ну, це в нас без сталевої оболочки, цельнопластикові. Та ти що? Перфекто! Ми подивилися, як він ріже, що він може різати. І справляється він з цим досить і досить класно. А зараз ми будемо різати, е, гілля і дивитися, наскільки нам вистачить двохамперного акумулятора. Гілля в нас, в принципі, всі плюс-мінус однакового діаметру. Є, звісно, тонші, але я б намагався знаходити десь приблизно двадцять-тридцять міліметрів. Поїхали! Чун, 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 чун.
Так, у нас залишилася одна лампочка заряду акумулятора, і він такий вже нормально нагрівся. Так що, щоб не спалити його, я пропоную е, залишити його на пару хвилин, щоб він остиг. Самі бачите, скільки тут вже нарізано. Так що дамо йому трішки остигнути, подумати і продовжимо. Так, він у нас остиг, постояв. У нас залишився одна лампочка на акумуляторі. Продовжуємо. Е, у нас кінчились патики, будемо далі. Будемо далі. О, не забуваємо користуватися окулярами захисними. Да. Все так же залишається ще одна е, лампочка заряду. І в нас на кінець то сів цей девайс після ось такої ось гори перерубаних палок, е, дощок і всякої фігні. Коротше. Зараз ще трошки почекаємо, і я думаю, що можна буде порізати ще трошки. Зараз спробуємо ще. Заряд так і залишається одна лампочка. Ну, все, не будемо гвалтувати цей акумулятор. В принципі, і так видно, що хватає двохамперного акумулятора набагато, а є ще шестиамперні акумулятори, то там ця гора буде, ну, в три рази більшою. Так що можна, в принципі, сказати, що акумулятор на два ампера для цього девайса хватить з головою. І ну, ніхто не буде так дрібно різати гілки.
А якщо брати те, що будуть, будуть різати тільки там один-два зріза на одній гілці, то це вистачить для такого немаленького саду або виноградника. Тому дуже-дуже класно. І леза, я так бачу, що з лезами нічого не трапилось, абсолютно вони як і були гострими, так і залишились гострими. Такі одна якась коцка з'явилася, але більше нічого немає. Так, тепер розберемо е, цей прекрасний інструмент і подивимося, що в нас всередині. Ми бачимо тут асинхронний мотор і що він працює через групу шестерень. Група шестерень у нас розташована знизу. Ось така ведуча велика шестерня, яка в нас бере момент з мотора, передає на цю шестерню і далі вже передає його сюди. Воно у нас має бути у відкритому положенні якось ось таким чином. Тут на, на лезові, на шестерні, на шестерні є магнітик. І ось тут у нас датчик, я так розумію, який зчитує положення самого ножа, як він розташований. І кнопка у нас, походу, працює таким самим чином. Тут теж є магнітик, і воно, походу, я так розумію, працює за рахунок цього, тому що я не бачу тут мікрика ніякого і нічого такого. Знизу у нас плата питання. Все якісно, гарно зроблено. Засиліконено, де потрібно, де потрібно є термоусадка. Все гарно, якісно. І що можна сказати на завершення цього відео про даний інструмент? Дуже якісний інструмент, мені дуже він сподобався. Е, виконаний якісно, всередині теж все зроблено якісно. Е, ріже він все, що я дав йому, він ріже. І що я ще скажу? Класна штука за свої гроші, в принципі, непоганий девайс для людей, в яких є свій садок великий, або якісь там виноградники, або якесь виробництво, і їм потрібен сікатор, то даний сікатор дуже вас виручить, скоротить час на всі роботи. З аналогів, я так зрозумів, він один із дешевших. Тому що Makita буде вже дуже дорогою. Я ще знаю, що є Bosch. Тому даний апарат я можу вам рекомендувати, придбати ви його можете, як завжди, по посиленню під відео. Також можете підписатись на оцей от Instagram.
І також не забуваємо донатити З С У. Посилання на якийсь з фондів, наприклад, "Повернись живим", буде теж в описі під відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!